Ми сердечно вітаємо всіх вас, дорогі телеглядачі, і знову разом з вами ми будемо вчити Слово Боже, будемо роздумувати над ним. Що говорить Біблія сьогодні для нас? Дозвольте прочитати Слово Боже із Дії святих апостолів, з другого розділу. Ми візьмемо 36-й вірш і нижче написані такі дорогоцінні слова. Другий розділ Дії святих апостолів, 36 і нижче вірші. Отож нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що Господом і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як вони це почули, серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі, браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та умовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Для чого ми сьогодні прочитали цей текст? Для того, що часто в крузі людей, які зібрались, щоб поговорити на тему віри, тему спасіння, тему праведного життя, ви часто почуєте такі слова, що кожна віра правдива. Хто як собі вірує, він має право. Дійсно, кожен із нас має право вірувати, як він хоче. Але чи всяка віра правдива? Відповідь однозначно – ні. Якщо кожна віра правдива, то тоді трудно взнати, де ж сама правда. І тому ми сьогодні акцентуємо увагу на Божому Слові з однією важливою метою, щоб ми знали, що істинна віра починається від слухання Божого Слова. Істинна віра починається від Святої Євангелії.
Вона пробуджує або народжує в нас справжню віру. І друге, Біблія коректує нашу віру, бо нас може заносити то вправо, то вліво. Але ось цей уривок, який ми з вами читали, він дає нам конкретне пояснення. Авторитетом являється проповідь апостола Петра, його перша проповідь. Як тільки Святий Дух злинув на них день П'ятидесятниці, і люди здивовані збіглися, і кожен думав, що це таке сталося у Єрусалимському храмі, то апостол Петро дає чітко зрозуміти всім причина, чому він пережив разом з апостолами, є те, що це Ісус звершив обітницю, яку Він обіцяв перед своїм Вознесінням. І ось він сміливо каже так до тих, хто його слухав, а сьогодні каже вам і мені. І так, нехай весь Ізраїлю дім твердо знає. Значить, слово «твердо знає» говориться про ту істину, яку апостол Петро виклав при наповненні Духом Святим. В чому ж ця істина про віру справедливу? Що Господь Ісус є Христос і Спаситель для всіх людей. І кожна людина може прийти до Нього і може отримати спасіння і прощення гріхів. Він дав їм чітко зрозуміти, що Ісус Христос, якого вони недавно розп'яли, Він є Спасителем світу, бо Бог поставив на ньому свою печать, воскресивши його із мертвих. І як він проповідував про Ісуса, а віра істина не може народитися в нас без проповіді про Ісуса Христа. Тому ціль нашої передачі – говорити про Нього, проповідувати про Нього. І тільки погляд віри на Ісуса дасть нам нове народження, дасть нам нове життя і дасть нам правильну віру. І ось коли вони про це почули, їхнє серце зм'якло. І вони сказали до Петра, що нам робити? Можливо, і у вас, дорогі телеглядачі, порою виникає питання, а що далі мені робити? Совість порою підказує, життя показує нам, обставини говорять, що ми живемо неправильно і йдемо не туди, кажемо не те, що потрібно, робимо речі, які нам самим неприємні. Що робити? Є вихід. Петро до них каже, покайтеся і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. Оце є перші кроки до правильної Божої віри. Божа віра починається з покаяння, з глибокого усвідомлення, що ми не туди йдемо, ми неправильно робимо і нам потрібна зміна. З тою ціллю Іван прийшов на землю.
щоби хрестити людей, і які йшли до Йордану з тою ціллю, щоби люди задумались і перемінили своє життя. Христос прийшов, щоби дати вам і мені нове життя. Воно починається із слуханням Божого Слова. І перший крок – це є покаяння, друге – віра. Коли ми зробимо цих два кроки, у нашому житті стануться чудові переміни. Святий Дух допоможе нам іти далі за Господом, дасть нам нове бачення, дасть нам в серці велику радість і мир. Бо Господь є там, де ви зараз є. Він є рядом з вами і хоче помогти вам. Тоді повірило 3000 людей, довірились, вони покаялись, увірували і охрестились. Ми з вами робімо свій вибір. Другої дороги немає. Так вчить Біблія. Давайте будемо довіряти Слову Божому. Це є найвищий авторитет.